Не
Не здамо, Україна, Україна з нами, наша держава, гордися синами, гордися своїми, країна, дітьми, за тебе всім серцем молимось ми.
3 роки країна горі, і не знаємо, чи зможе щось змінити наші побажання.
Тому сьогодні гордо побажаєм скорішого в країні процвітання.
Віри незламної, усе в житті буває, і навіть фенікс відроджує руїни.
А за бідою щастя наступає, тому бажаємо щастя Україні.
Сили міцної, ми зможемо встояти. Незламний дух горить в нашій душі.
Бажаємо це непохитний дух втримати, щоб всім гордо пройти біди і спориші.
Терпіння – це те, що